78 років тому Європа отримала чи не найважливіший шанс у своїй довгій історії. Шанс на сталий і справді довготривалий мир. І в чому полягав цей шанс не лише у відмові країн від агресії, не лише у політичних інструментах, які об'єднували Європу колись ворогуючи держави, щоб не допустити будь-яких нових. Кроків щодо агресії будь-яких нових агресій, але і в покаранні в покаранні за агресію, яка принесла найбільшу катастрофу 20-го століття. Ми всі розуміємо, що це Друга світова війна. Головний винуватець цієї катастрофи не дістався зали трибуналу. Він сам у бункері здійснив очевидний вирок для себе. Але його спільники, в тому числі ключові фігури агресії, були покарані саме в юридичній площині, саме так покарані, як людство в цивілізований спосіб карає будь-яких злочинців: обвинувачення, судовий процес, вирок та його реалізація. І це слугувало міцною опорою миру, той конкретний приклад, коли порушників миру було покарано, покарано всім світом. Цивілізована покара. На жаль, через 68 років після того вироку Нюрнбергського трибуналу Європа знов відчула удар агресії. Побачила, що з'явився режим, який просто не вірить, що світ зараз здатен покарати порушників миру. Росія почала в 2014 році агресію проти України та зробила її. У 22-му році повномасштабною, бо в керівництві Росії запанувала така думка, нібито Європа залишила історію історикам, та що народи і політики Європи не наважаться реально захищати свої цінності, не наважаться боротись проти нової агресії, так як це потрібно, щоб захиститись. Ми маємо довести, що агресор помилявся в усьому. І не лише у своїх військових розрахунках, не лише у тому, як він оцінював наше лідерство, наші державні та економічні системи, але й у тому, як він оцінював наше ставлення, а саме ставлення до справедливості. Наші цінності для нас справжні. Ми будемо їх захищати. Отже, ми зробимо все можливе, щоб головний. Винуватець цієї агресії, та всі його спільники були притягнуті до відповідальності за все скоєне ними без виключень. Передусім, це стосується злочину агресії. Цей злочин Росії поставив тепер вже і 21 -е століття на межу глобальної катастрофи. Цей злочин закликає нас до правосуддя, і наше правосуддя має бути швидшим, ніж їхній. Відчай у їхніх бункерах, який вже очевидно є. Наше правосуддя має довести міжнародну єдність у справедливості, як це і було в Нюрнберзі. На жаль, у міжнародного кримінального суду, чию діяльність ми повністю підтримуємо, немає юрисдикції щодо злочину агресії. Саме тому потрібен трибунал. Трибунал, щоб доповнити глобальну юридичну систему. А я радий оголосити, що в нашій спільній групі, яка працює для покарання агресора, це наша core group, вже 37 держав, і це число зростатиме. Ми постійно працюємо, щоб наша коаліція захисників справедливості збільшувалась. Нагадаю, що про що про створення Нюрнбергського трибуналу на початку домовлялось лише чотири держави, і загалом в коаліцію заради. Того трибуналу увійшли 24 держави. Нас вже суттєво більше зараз. І серед нас не лише європейські країни. Нашою спільною роботою ми доводимо, що прагнення до справедливості, воно глобальне. І вже цього літу почне роботу Міжнародний центр з кримінального переслідування злочину російської агресії, почне свою роботу в ГАЗі. Це буде практичний крок в напрацюванні матеріалів для трибуналу. Тож ми рухаємось, рухаємось вперед, рухаємось крок за кроком. Ми можемо дискутувати між собою про те, якою має бути модель спецтрибуналу щодо злочину агресії Росії проти України, щоб досягти головної мети справедливості. Ми можемо говорити про порядок кроків, які призведуть до запуску трибуналу. Ми ж… Демократичні нації говорити, погоджувати для нас це нормальна звичайна справа. Але, але ще раз підкреслюю, це повинен бути трибунал. Я радий, що між нами є абсолютно чітка згода про те, що відповідальність агресора за злочин має бути неминучою. І саме відповідальність агресора за злочин агресії 9 травня 45-го року, після того, як напередодні. 8 травня відбулася капітуляція нацистської агресії. Світ вже активно рухався до правосуддя. Правосуддя щодо агресора. 9 травня цього року аналогічний наш рух, ще активніше, ще чисельніше. І я хочу подякувати усім вам за це. Дякую кожному, кожній, хто наближає початок роботи спецтрибуналу щодо злочину агресії Росії проти України. Хай шанс нашої Європи і світу на сталий і справді довготривалий мир без агресії буде реалізовано. Дуже дякую. Слава Україні. слава.